Що ти зробила знов? Га? От що? Ну що ти мене просиш? От що ти мене просиш? От що? Ти мене просиш не сварити? Ти знов, блін, нечемна була. Не знов нечемна? Ну знов нечемна. Так? Ти нечемна? Ти ще, блін, взяла, блін, під дверима нассала, блін. Нафіга ти це зробила? Нафіга ти це зробила, ага? Бі. Бамблбі. А нафіга ти це зробила? Бамблбі. Я тебе сварити не. Ну, блін, так хочу насварити, ну. Не сварити, не сварити тебе, не сварити, не сварити. Я поняв. Поняв, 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 поняв. Ну нафіга ти це зробила? От скажи. Наш ти це зробила, а? От скажи. Ой, блін, ну що я маю з тобою зробити, блін? М? Тобі 8 місяців. Народ, якщо ви всі не поняли, їй 8 місяців. Цьому долбойобу, короче, бля, 8 місяців. От їй. От їй 8 місяців цьому коню, блін. Це конь педальний, блін. Їй 8 місяців. Щоб ви не думали, що їй там 2-3 роки. Вона, короче, біситься як дебіл, короче, кончений, блін. І таке чудо, блін. У неї зуби ще випадають і ріжуться, блін. І вона, короче, двіжує, як не знати хто. Ага.